Несподіване звернення Буданова вмить облетіло всю країну. Слова блискавкою пройшли крізь серця українців. Напруга наростала з кожною фразою, і раптом те, що він оголосив, перевернуло настрій мільйонів. Людей переповнили емоції. Від почутого здавалося, що важко було дихати. Те, чого чекали дуже давно, вже сталося, і ніхто не повірив, що це не сон. Промова, що все змінила, далі. Вітаємо вас на YouTube-платформі PTV UA. Залишайтеся разом з нами, підписуйтеся, залишайте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб бути у вирі всіх актуальних подій. Ну а ми розпочинаємо. Керівник ГУР Кирило Буданов сколихнув Україну заявами. Зокрема, він почав із зупинки бойових дій на фронті, зазначивши оголошення припинення вогню та паузи у війні можливе вже найближчим часом. Натомість очільник української розвідки вважає, що для припинення вогню потрібні щонайменше три сторони – Україна, Росія та Сполучені Штати Америки. Такі заяви Буданов зробив в інтерв'ю виданню Bloomberg. Чи реально це зробити? Так. Чи складно? Ні. Для цього потрібні щонайменше три сторони – Україна, Росія та США. І ми досягнемо з цієї позиції, зазначив він. Також він зазначив, що Росія не зможе до кінця цього року повністю захопити Донецьку область. Однак Буданов повідомив, що російські війська мають політичну мету заявити про те, що вони увійшли до Дніпропетровської області. При цьому, за його словами, вони намагаються створити ще одну буферну зону глибиною до десяти кілометрів. А диктатору Кремля Володимиру Путіну доводиться просити допомоги в інших країн для продовження війни проти України. Також Буданов розповів, скільки планує перебувати на посаді начальника розвідки, коли журналісти нагадали, що в серпні виповниться п'ять років, як Буданов очолює воєнну розвідку України, він відповів: якщо доживу. Він пояснив, що може трапитися будь-що, і згадав про меморіал у його відомстві, присвячений загиблим під час виконання службових обов'язків розвідника. За словами очільника ГУР, він мріє зупинити війну, яку розв'язала країна-агресор Ерефія. Буданов назвав Україну країною можливостей і зазначив, що сам вирішуватиме, чи займатиметься цим в майбутньому. Нагадаємо про те, що Буданова ніби збираються звільнити з посади начальника головного управління розвідки Міноборони. ЗМІ писали про це неодноразово. Проінформовані видання писали також, що стосунки Буданова з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком погіршилися навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Про ймовірне звільнення Буданова з посади також повідомляли восени із посиланням на джерела в силових структурах. У листопаді видання ен ве знову опублікувало матеріал, у якому йшлося, що це кадрове рішення ніби лобіює Єрмак, і на місці Буданова вже начебто знайшли більш лояльну до влади персону.
Сам Буданов, коментуючи ці матеріали, заявляв, що в нього з Офісом президента звичайний робочий формат відносин. Однак вже в червні цього року донька спецпредставника президента Сполучених Штатів Америки з питань України Кіта Келлога Меган Мобс, фонд якої надає допомогу Україні, висловлювала стурбованість щодо чуток про усунення Буданова. Загалом же очільник ГУР заявив журналістам, що прагне залишитися на посаді до кінця російсько-української війни. Тим часом у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що запаси балістичних ракет у Росії скоротилися. Кількість балістичних ракет «Іскандер-М» та їхніх північнокорейських аналогів ка ен двадцять три у Росії за півтора місяця знизилася майже удвічі. І як відповіло на журналістський запит Головне управління розвідки Міністерства оборони України, на початок липня двадцять п'ятого року Росія мала близько трьохсот балістичних ракет, зокрема понад двісті п'ятдесят «Іскандерів-М» та близько п'ятдесяти ка ен двадцять три. За інформацією воєнної розвідки, станом на середину травня в окупантів було приблизно п'ятсот вісімдесят цих балістичних ракет. У ГУР також розповіли, що окупанти розгорнули поблизу українського кордону понад шістдесят пускових установок оперативно-тактичних комплексів, здатних запускати такі ракети. Крім того, як стало відомо, з даних розвідки, окупанти наростили виробництво у порівнянні з двадцять четвертим роком і тепер виготовляють шістдесят ракет на місяць замість сорока. Натомість Росія збільшує виробництво шахедів, щоб тероризувати мирне населення України. Зокрема, в Татарстані було розширено потужності в особливій економічній зоні Алабуга, де відбувається виробництво цих безпілотників. І хоч Україна завдавала ударів по цьому об'єкту, Росії вдалося продовжити роботу з виробництва шахедів. Наразі Москва виробляє понад п'ять тисяч таких безпілотників дальнього радіусу дії приманок кожного місяця. Крім того, у ГУР також прокоментували атаку «Орєшніком» по території України. Росія використовувала тільки один раз балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік» для удару по країні. Після удару по Дніпру у листопаді двадцять четвертого року немає підтверджень про нові спроби пусків та подальших навчань випробувань цієї ракети. Про це для Ліга.нет повідомляв представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Підтвердженої інформації щодо інших спроб застосування противником балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік» по території України немає, заявив він. Також Юсов пояснив, що окупанти застосовували «Орєшнік» для удару по Дніпру, щоб створити тиск на Україну та партнерів. У ГУР вважають, що повторне застосування такої зброї по Україні залежатиме від рішення російського диктатора Володимира Путіна. Він підтвердив, що «Орєшнік» є експериментальним варіантом міжконтинентальної балістики Р С двадцять шість «Рубіж» й не виготовлявся серійно. До слова, Росія розгортає серйозне виробництво нового ракетного комплексу «Орєшнік». Путін сказав, що «Орєшнік» ніби дуже добре себе зарекомендував у бойових умовах. Крім того, диктатор додав, що Ерефія буде підвищувати бойові можливості всіх видів та родів військ. Варто зазначити, що двадцять першого листопада минулого року Росія вдарила по Дніпру «Орєшніком». Під удар потрапило підприємництво «Південмаш». Запуск провели з полігону Капустин Яр в Астраханській області. Тоді диктатор Путін заявив про успішне випробовування нового озброєння. Також ГУР розкрили дані про те, що Кремль у Сирії продає хімікати для ядерної бомби, нібито від Міноборони України. Кремль продовжує інформаційну операцію в Сирії та намагається дискредитувати Україну. Російські спецслужби продовжують свою інформаційну операцію в Сирії та пропонують на так званому сирійському чорному ринку зброї черговий містичний чорний ящик з капсулами, що нібито містять небезпечні хімікати. Українська розвідка попереджає, що це є черговим епізодом спрямованої проти України кампанії. Росіяни на додаток до вигаданого плутонію Пу реанімують стару радянську байку про так звану червону ртуть, речовину якої насправді не існує. Червона ртуть – це вигадка радянських спецслужб, яку використовували для масштабної кампанії з дезінформації на Близькому Сході у вісімдесятих-дев'яностих роках двадцятого століття. Легенда, створена в Москві та спрямована проти іноземних розвідок, стверджувала, що ця модифікація хімічного елемента може стати металом для виготовлення страшної зброї. Халтурники з Луб'янки, представники російських спецслужб, переконують, нібито привезений ними контейнер був придбаний у корумпованих чиновників Міністерства оборони України для негайного продажу, повідомляють в ГУР. Окрім фейкових елементів для виготовлення ядерної бомби, росіяни в Сирії пропонують десять капсул із нібито невідомими токсичними газами. Насправді це реагенти для старого приладу хімічної розвідки, який агенти держави-агресора вже намагалися продати раніше в межах цієї ж інформаційної операції проти України. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов зазначив, нічого нового й оригінального. Російські спецслужби діють за лекалами своїх попередників з двадцятого століття. Тож стара міфологія про червону ртуть свідчить про загострення жанрової кризи в середовищі спецслужбістів Кремля. За його словами, Росія безпорадно лізе зі штанів, сіє теорії змови, аби дискредитувати Україну та дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході, зокрема в Сирії, де нещодавно впав злочинний режим союзника Путіна Башара Асада. Україна вживає всіх заходів, зокрема й через лінію воєнної розвідки, аби зруйнувати ці чергові гібридні плани Росії, підкреслив нині Юсов. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наші мережі, аби бути надалі разом з нами та слухати про всі найактуальніші новини. Слава Україні!